Я представляю інтереси нашого міста і мікрорайону Вокзал два. Сьогодні друга серія, друга серія е, комедії, е, як воно називається? Перша серія була рік назад в будинку офіцерів, коли були громадські слухання по акумуляторному заводу. А сьогодні друга серія громадська, громадські слухання. Елементарно. Зжене всіх своїх е, цих, ну як підлеглих, чи як воно від нього, так як було на громадських слуханнях е, по акумуляторному заводу, і вони проголосують двісті сімдесят шість чоловік, чотирнадцять проти. Це елементарно. Микола Степанович в цьому ділі професіонал. Я не був противником будівництва акумуляторного заводу. І я не противник щось зробити там на сміттєзвалищі. Я проти цих методів бандитських, коли це все кончиться. Це я не знаю, які методи. Акумуляторний прокотив, тишина, все заглохло, так чи ні? Я не знаю там те саме. Тепер друге. Дуже сподобалось на, цим приїжджим козачкам наше місто акумуляторному сподобалось. Костянтиновку там за... Ой, не хочу казати, і так далі. Тобто слухає це все. Це хіба газета? За стільки років, що Микола Степанович при владі, ви прочитали хоч одну статтю, щось прокритикувати, щось підсказати туди-сюди. Таке хвала і хвала, хвала і хвала. Дай Боже, дай Боже, Микола Степанович. Теж я не кажу, ви щось і зробили для міста. Все, як кажуть, це ж дванадцять років. Ви, чи ж, ну, я, шістнадцять. Садовий Львові зробив з сміттєзвалищем за дванадцять років. Хіба за дванадцять років не можна в Львові знайти там?